Ви теж дивитесь у дзеркало і бачите там втомленого зомбі замість успішної людини, хоча вже випили літр кави. Головне питання, яке турбує кожного: як повернути собі енергію та смак до життя, не звільняючись з роботи і не тікаючи в гори? Відповідь шокує своєю простотою. Вам терміново потрібен Chill Tub від SpaGalaxy. Послухайте реальну історію нашого клієнта, який розділив своє життя на до та після. Він прийшов до нас із класичним діагнозом сучасності – вигорання, апатія та імунітет, який здавався від найменшого протягу. Ми прописали йому не вітаміни, а нашу технологічну крижану купіль. Результат змусив його колег кусати лікті від заздрощів. Всього за місяць ранкових занурень він перетворився на справжній енергетичний реактор. Це чиста нейробіологія, а не магія. Потужний викид дофаміну від холоду перезавантажує мозок краще за двотижневу відпустку. Тепер він усе встигає, забув дорогу до лікарні та випромінює впевненість. Навіщо бути сонною мухою, якщо можна стати орлом? Припиніть відкладати життя на потім. Інвестуйте в Chill Tub від лідерів ринку SpaGalaxy. Ми знаємо, як зробити вас залізною людиною. Звертайтеся до нас уже сьогодні, підписуйтесь і змінюйте своє життя кардинально.